Усім привіт! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І сьогодні ми розглянемо майбутні банери нового оновлення 3.7. Поговоримо за кожного персонажа і його ефективність для вашого аккаунту. А також оглянемо, що на нас чекає у збройному банері. В першій половині на нас чекають Йоімія, Яе Міко, Чуньюнь, Юнцзинь та новий дендроперсонаж Кірара. І розпочнемо з піродамагера Йоімії. Вона є лучницею, яка чудово грається від автоатак. Якщо постає задача знищити одну велику ціль, то Йоімія разом з Сінцю в команді нанесуть величезну кількість демеджу і вмить знищать ворога. Щодо сузір'ю персонажа. Персонаж може чудово гратися й без сузір'їв, але може виділити друге сузір'я. Далі у нас верховна жриця храму Нарукамі Yae Miko. Yae Miko — це крутий та сильний електроперсонаж. Може гратися в ролі дамагера або саппорта. З виходом Дендро стала ще більш сильнішою. Вона також може гратися з кишені. Лише потрібно розставити в правильних місцях електрототеми, використати ульту та ще раз розставити тотеми і назад до кишені. Що по сузір'ям? Для Yae Miko бажано викрутити друге сузір'я, яке додає більшого потенціалу для цього персонажу, але це не обов'язково. А тепер переходимо до чотиризіркових персонажів. І перший у нас на черзі це Чуньюнь, персонаж, про якого всі забули. Мало хто зараз грає за цього персонажа. Він раніше грав у початковій націоналці, де показував себе чудово. Цей персонаж вміє давати кріоінфузію, демедж з ульти теж є не дуже поганим. Особливо, якщо цей персонаж у вас має шосте сузір'я. Також можна виділити друге сузір'я, адже воно зменшує час відновлення елементальних навичок та ульти в межах поля Чуньюня усім союзникам. Тому кому подобається Чуньюнь, можна щось цікаве з ним придумати. Далі у нас геоперсонаж Юнцзинь. Юнцзинь — це вузькоспеціалізований персонаж для тих персонажів, які наносять основний демедж зі звичайних атак. Це такі персонажі, як Йоімія, Аято та Блукач. По сузір'ям виділити можу друге сузір'я, адже воно збільшує демедж звичайних атак усім союзникам по команді. А також хочу виділити шосте сузір'я, адже воно збільшує швидкість звичайних атак на 12%. Ну і ще в нас є Кірара, але так як цього персонажа немає ще в грі, важко її об'єктивно оцінити. Що можна сказати по банерам персонажів? Банер не є надзвичайно корисним. П'ятизіркові персонажі класні, але щодо чотиризіркових персонажів, то Кірару ми ще не бачили в ділі. Чуньюнь трішки втратив свою актуальність, а Юнцзинь вузькоспеціалізований персонаж, який підійде не всім персонажам в команду. Якщо ви новачок і ще не маєте гарного дамагера, то можу рекомендувати викрути вам Йоімію, а також до неї можна викрутити ще й Юнцзинь. А тепер оглянемо збройний банер. І перша зброя — це сигнатурна зброя Йоімії. Дуже класний лук, який сяде на велику кількість персонажів, має велику кількість крит демеджу в нижньому статі. Також пасивка, яка дає посилення звичайним атакам. Наступна зброя — це сигнатурка Yae Miko. Істина Кагура. Має також величезну кількість крит демеджа, а також пасивка, яка розганяє елементальний демедж. Також Yae Miko з цією зброєю завжди зможе зібрати 3 рівня розгону демеджа. На других персонажах цей каталізатор теж буде сидіти непогано, єдине, що буде трішки складніше накопичити ці 3 рівні. А тепер перейдемо до наших четвірок. І перший у нас Це ржавий лук. Це бюджетна сигнатурка для Йоімії, Тарталії, також Фіс Фішель. Пасивка дає нам посилення звичайних атак аж на 80% на п'ятому пробудженні. Далі у нас це каталізатор пісня мандрівників. Топовий каталізатор для багатьох каталістів. Дає крит damage, а також пасивка, яка посилить персонажа. Єдине, що в пасивці присутній елемент рандома, тому цей каталізатор не надто стабільний. Намагаємося пробудити цей каталізатор до максимального рівня. Наступний у нас меч флейта. Цей меч не такий корисний, але якщо немає взагалі що ставити, то можна поставити і його на персонажа, особливо якщо ти новачок. Далі у нас спис гроза драконів. Спис є надзвичайно корисною зброєю, адже має в статах велику кількість майстерності стихій. Підійде таким персонажам, як Ху Тао та Сянлін. І остання зброя — це Клеймор Акуамару. Зброя є доволі сильною, дає велику базу, а також пасивка, яка збільшує силу ультімейта, в залежності від суми вартості усіх ультімейтів в команді. Мало на кого цю зброю можна поставити, адже в Акуамару немає ні критів, ні відновлення енергії. Ну що ж, ось і оглянули банери наступного оновлення. Можу сказати по банерам персонажів, що п'ятизіркові персонажі непогані. Але в наступному банері буде Казуха, який надзвичайно корисний своєю роздувкою елементів. Тому можу радити новачкам та в кого немає Кадзухи зачекати наступного банера. Ну а в кого є вже Кадзуха, можете придивитися до Йоімії, адже Йоімія — це топовий дамагер. По чотирьохзіркових персонажах можу сказати, що це не найкращі четвірки. Ну ще ми не бачили Кірару. Чунь-Юньом мало хто зараз грає, адже є інші крутіші кріо-персонажі, а Юнцзинь — це вузькоспеціалізований персонаж. Що по зброї, то можу поставити 8 із 10, адже п'ятизіркова зброя чудова, лук і каталізатор на крит damage, плюс пасивка, яку важко, але можливо виконати. Ця зброя сяде на багатьох персонажів, а також чотирьохзіркова зброя, яка є досить непоганою. Лук, спис та каталізатор, які будуть корисними для аккаунту. Клеймора Коамару та меч флейта такі собі. Важко знайти буде, на кого їх поставити. Ну що ж, ось і оглянули майбутні банери. Пиши коментарі, кого будеш крутити з цього банера. А якщо сподобалося це відео, постав лайк та підпишись на мій канал. А також приєднуйся до Дискорд та Телеграм каналу за посиланням під відео. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!